Щоденні труднощі робітників і родин, повертаючи вас до самого початку. Я знаю, що ми не завжди погоджуємося щодо кожної деталі, кожної пропозиції цього коледжу, але я не можу обіцяти, що ми завжди погоджуватимемося на все в майбутньому.
Але я можу пообіцяти, що ми завжди будемо готові працювати на компроміс і заради єдності. Коли комісія сідає за стіл переговорів зі Сполученими Штатами щодо торгівлі та тарифів, Європа має показати свою силу.
Коли ми відстоюємо майбутнє України, Європа повинна проявити силу. Або коли ми їдемо до Китаю захищати наші інтереси, Європа повинна проявити силу. І ця сила приходить лише через нашу єдність. Тож об'єднаймося. Продовжимо працювати для Європи. Хай живе Європа. Дуже дякую.
Дякую зараз.
Тепер я передаю.